Десятку найкращих моментів тижня журнал Суперліги розпочинає з Южного, де місцевий хімік порадував свого талісмана їжака та відданих уболівальників чудовим розіграшем м'яча і влучним триочковим Сергія Попова разом із сиреною про завершення першої чверті. На дев'ятому місці майстер прихованих пасів Кшиштоф Шубарга з Миколаєва, який черговим асистентським шедевром допомагає партнеру здобути два з фолом. Восьму позицію відвоює представник черкаських мавп Джейсон Вошберн, який вривається до трисекундної зони суперника, отримує передачу і б'є згори через захисника. На сьомій сходинці блискавичний перехід від захисту до нападу з перехопленням криворізького захисника Нейта Боуі і руйнівним данком Герберта Поупа. На шостому місці одразу два блокшоти. Гравець Ферро Ентоні Маршал накрив кидок Віталія Коваленка. Але згодом форвард южненського хіміка красиво повернув борг запорізькому захиснику. П'ята позиція належить найвищому представнику Дніпра Сергію Загребі, який потужно йде на кошик і закидає згори через руки опонента. На четвертому місці філігранна робота форварда хіміка Мета Гейтенса, який чітко контролює час і вбиває сирену третьої чверті кидком з центру майданчика. Найкраща трійка – це самі лише алейупи. На третьому місці досі непереможні в чемпіонаті України донецькі тигри. І, зокрема, чудова взаємодія Бернарда Кінга і Максима Корнієнка. На другому місці маріупольський тандем. Дерік Лоу виконує чудовий навіс через щит, а Колмен Колінз перетворює цю креативну передачу на вибуховий данк через захисника. А найкращий момент цього тижня створили гравці чинного чемпіона Суперліги «Будівельника». У часовому цейтноті Яніс Стрільнієкс і Дехуан Саммерс бездоганно розіграли введення м'яча з ауту і потрапили зі своїм алей-упом на перше місце найкращої десятки тижня від журналу Суперліги.